Допоки спить авторія, не спимо ми, а шукаємо нові можливості знаходити ось таким красенням нових власників. Це у нас MAN, 12 рік, 480 двигун, Euro 5, TGX. Ось така у нас гарна гума попереду, Мішеліни. Так само позаду теж Мішеліни свіженькі. І ще одна його велика перевага — це у нас ADR. Це у нас паливний бак. По машинці взагалі нічого не робилось. Як заїхала з Австрії, так вона і є. Лише хімчистка. Ось у нас бак на ADR, на гідравліку маю на увазі. Ось такий у нас гарненький ефектний тягач. Переходимо до салону. Тут у нас сліди хімчистки. Це щоб не намочити. Оп. Будемо заводити. 664 тисячі пробігу. Друга спалка. Холодильник, все у нас тут гарно.
Affairer le système
Гарненько у нас заводиться.
Problème de connexion.
На автоматі. Так, давайте, знаю, що вас цікавить. Переглянемо відразу мотогодини. Моніторинг data. Самий низ. Operating. 15 тисяч мотогодин і 223 літри у нас спалено по автомобілю. Це у нас пілот сидіння. Ось такий у нас просторий гарний салон з люком. Ось по тахо підгрузив пробіг. Ціна на такий автомобіль буде 28 500. Це повністю розмитнений, готовий до першої публікації на наш облік. Телефонуйте за деталями.